Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок пів шостої, вийшла на кухню і свій день розпочинаємо із кави і чаю. Вже водичка закипіла, зразу буду я собі заварювати зелений чайок. Ось такий, бачите, крупнолистовий. Мені такий самий найсмачніший. Вкинула рис відварювати на салат. Сьогодні приготую салат за щучим велінням. Хто дивився на моєму каналі, я, я показувала, як його готую. Смачний салат виходить. А тоді, мабуть, треба зранку зарізати півника і поставити холодець варити. Півник у нас уже, ох, і старенький. А тоді, ви знаєте, іще надумала, мабуть, треба ж таки торта сьогодні якось спекти. Давно вже пекла торт і, і, і давно вам показувала якийсь рецепт. Подивилась по своїх талмутах, тортів хватає, аби тільки було бажання пекти. Вчора я заїжджала в магазин, але ж подивилася на я, я на їхні, оту, знаєте, печення, отам різні булочки. Нічого не хочеться магазинного. Своє ж набагато смачніше. Хоч від тортиків <laughs> і від пиріжечків поправляються, але ж можна ж менший шматочок різати, <laughs> як сідати до столу, чи не так. А це ще стоїть у мене капуста уквашується. Уже треті, третю добу. Перший раз робила за цим рецептом, видивилася в інтернеті, думаю, спробую. Оце нашаткувала капусти. Так, знаєте, не напихаю в бутильок, а вільно засипаю. Прямо в бутильок оце сіль додається, цукор і заливається звичайною холодною водою. Накривається марлинкою і стоїть вона, уквашується. Ну, уже прибрехали, кажуть, через добу можна починати і їсти. Ні. Через добу вона точно ніяка. Оце вже третя доба, то, то іще хай стоїть. Ну, столову ложку за рецептом, не знаю, як на мене, то аби солоніше. Але я хочу сказати, вона ж заливається холодною водою, то, можливо, і ще уся сіль і не розчинилася. Та й сіль, дівчатка ж, вона різна буває. Знаєте, так як, от то дрібнішу купиш там у пачці, то крупнішу. І пропорції різні. Останній раз оце купила таку крупну сіль, то такі там камінці е, попадаються в тій пачці, що це, ви знаєте, посолю і картоплю тушу. То сідаємо, картопля стушилась, сідаємо їсти, <laughs> а камінець і на зубах тріщить, не розчинився. Ну нічого, Капуста все рівно, яка б там, якщо і недосолена трохи вийшла, капуста не пропаде, ми її з'їмо, знаєте, намастимо олійкою запашною, туди додамо цибульки, та й буде смачно. Ну, і можна ж і в борщ також додавати. Так що, дівчатка, якщо мені капуста сподобається, обов'язково з вами поділюся я цим рецептом. <laughs> Чекаємо, коли добреники получимо. Управляюся з півником, поскубла, посмалили, помила, а тепер залишилося тільки розчинить, замочить, щоб він постояв, а тоді вже можна ставити і варити холодець. Холодець буде із самого півника. Він доволі старенький, <laughs> це м'яко кажучи, ну, буде смачніший холодець. Він такий, бачите, півник жовтенький, буде наваристий, захолоне, і холодець у нас вийде смачненьким. Цілий ранок управлялася я з півнем, вісім годин, то вже ж треба снідати готувати, да? Вже треба їсти, <laughs> не то, що готувати. Дістала із погріба паштет, зразу швиденько відварю макаронів, та й буде нам такий сніданок. На дворі морозець. Холодненько, показує дванадцять градусів морозу. Снігу нема, а <laughs> лопата в нас до сих пір стоїть, щоб сніг відкидати. Скільки снігу бачили, да, я вам показувала, а це вже наче його і не було. На вулиці січень, холодно, а хожу по двору і милуюся своїми квітами. Уже бачили мої фіалочки на, на підвіконниках так стоять. Оце ж, бачите, і добре їх видно. Мені як гуляю на вулиці. І гіпіаструми мої повикидали квітоноси, будуть квітувати. Ось на одному кущику два квітоноси, а на цьому, ну, він завжди один квітонос викидає. Треба занести на кухню їх, бо там за шторами ж не дуже їх і побачу в залі, а на кух-, на кухні ж я приписана, <laughs> то, то перед очима вони стоятимуть завжди в мене, доки квітуватимуть. Так, ну ось такий в мене сьогодні ранок. <laughs> Цей ранок ви провели разом зі мною. Торт таки буду я сьогодні пекти, але треба сісти, вже поснідаємо, та сяду, полистаю свої талмути, визначусь, який торт пекти, і зроблю вже про цей тортик окреме відео. Привіталася сьогодні з вами, бо не виходила на зв'язок, скільки я, мабуть, днів вже три, да? Чи чотири. Маю надію, що усе з вами добре. Ну що ж, дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!